Якщо ви ху- купили новий холодильник і вирішили його переставити в друге місце, а дверки не на ту сторону. Зараз вам покажу, як переставити, щоб було на другу сторону. Спочатку нам потрібно викрутити оці саморези. Зараз переставляємо на другу сторону. Ось так перекрутила. Тепер будемо перевісувати завіси. Тут, тут, всі. Так само відкручуємо і переставляємо на цю сторону. Дверку відкрутила, тепер відставляю. Кручу тепер нижню. Так, все вийшло, це перша дверка, дивіться. Я була з цієї сторони. Зараз буде велика. Спочатку велику наставляємо на, пін, на цей пінтичок, а тоді вже прикручуємо зверху. Тихенько закриваємо. Краще було б, щоб вдвох робити. Тепер верх робимо. Все. Це закручую заглушку, де в нас стояли двері. Получилося? Получилось вроді. Все, тепер злазимо. О! Клас! О, все, підкрутила, тепер рівненько буде стояти. В принципі, для чого я це і зробила. Він тепер буде відкриватися в мене так. А тоді відкривався так незручно було. Якщо вам була ця корисна порада, то підпишіться на українського блогера.